Друзі, спробую записати відео про свій графік роботи, як я таксую. Буде відео за тиждень, не знаю, чи вийде мене записати чи ні. Я думаю, вийде, буде цікаво. А, власне, погнали, починаємо. Е, значить так, дивимося, я все, е, сьогодні понеділок, я ось, бачите, вже наїздив п'ятнадцять кілометрів. І це при тому, що я не таксував. Не таксував, це я е, з дружиною поїхали, там попили кави, там заїхали роліньку на кло, е, з'їли, там в лісочок заїхали, в общем, нічого не робили. А зараз у мене які справи, у мене праве колесо підспускає десь за день на нуль три десь отак от. То я їду на шиномонтажку вирішувати це питання. Коротше, з колесом я порішав, там спускало через ніпель, мінус сто гривень. Уже натаксував сьогодні і ось двадцять вісім кілометрів я проїхав. І буду їхати на лівий берег. У мене борг, борг за телефон, в суботу в мене забулися. І от їду віддавати, побачимо, що з цього вийде. Я сподіваюся, що я зараз по-бистренькому зроблю якесь замовлення на лівий берег з Теремків, але щось от поки нічого нема. Ну, ждем, ждем. Все як завжди. От коли тобі надо, типу, ніяких замовлень туди, куди тобі треба, немає. Чого так? От чого так, блін? Коротше, я домовився там на конкретний час, тому буду їхати пустим на лівий берег, може щось по дорозі зловлю. Але це не точно. Отак от. А, ну що ж, привіз я телефон і мені дали тисячу гривень. Мелочі приємно, хоча я кажу, це мелочь, це тисяча гривень. Так що так от по дорозі такий уклон мені насипав за замовлення там за двісті п'ятдесят дев'ять. Так що взагалі чітко. Так, ну ось я вдома, зробив ще два замовлення. Одне з тої точки, де віддавав телефона, відразу на Печерськ до свого університету. До речі, їхав, там людина попросила їхати через Південний міст, у нього є перепустка. Заторів не було ще, але на п'ять хвилин швидше вийшло. От так от. Кстати, дорога от в бік правого берега, там топчик, то може на лівий ж скажеться, що розбили. Власне, добрався на Печерськ, там замовлення було до мого університету, де я колись навчався. Якщо вам цікаво, де вчать на таксистів, то це університет технологій та дизайну, КНУ Т Д, там у мене, там я отримав дві вищі освіти, ось так от. Ну і там відразу мені уклончик просто класно постелив замовлення з невеликою подачею до гуртожитку, де я раніше жив на Лейпцизькій, прям в чабани мені додому. Так що три замовлення зробив, день хороший. Можливо, ще виїду, але бажання сильно немає сьогодні, інші справи. Я так накатав, і бачите, я сьогодні не планував таксувати, але вирішував питання якісь, ну, віддавати телефон. І я просто от по дорозі собі ще заробив якісь гроші. Тобто, ну, якщо ви просто хочете не постійно таксувати, а їхати кудись, і щоб вам за це платили, то, в принципі, от уклон топова тема. Користуйтесь.
вісім двадцять. Надо було вставати раніше. Побачите, блін, а сьогодні мені в цьому заторі треба якось їхати работать. Ну такое, будемо проверять. Сейчас почистим сніг і работать. Так, той срач надо розгребти. Це, кстати, подаруночок від уклона. Чудо. Так, хто бачив, як заводиться дизельочок зимою? Показую. Блін, де цей ключ? Так, ключик. Дизельочок заводиться зимою, якщо нормальний акумулятор. Ну, у мене не такий. Всегда просто. Отличненько. Все, работаем. Ну що ж, дивимося, от таке замовлення взяв. Отак, як вчора накатав. Скидаємо. Скинули. І заміряємо, що там вийде. Бачите, коефіцієнт два, ніби нічого, але їхати тут, звісно ж, ну, годин, ну, годину може десь. Такий затор на в'їзд в Київ, жесть просто. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. День починається. Все-таки в пробках приємніше стоять, ну, з замовленням п'ятсот двадцять п'ять, чим триста. Так що будемо стояти. Так, дивіться, зробив це замовлення, витрати п'ять і сім, п'ять і сім, а це я, ну, п'ятдесят хвилин їхав десь. А виходить, що, бачите, машина була шістнадцять хвилин заглушена. Оце так, оце такий заторчик. Зазвичай, бачите, я вписуюсь, у мене середні витрати чотири і дев'ять, от коли я катаюсь на цій машині. Але коли затори, то витрати зовсім інші. Так, будемо шукати далі, що у нас тут. тридцять дев'ять замовлень, щось виберу. Друзі, що ж, я вже вдома, все, коротше, робота закончилась, скільки можна, типу, блін, ну, три замовлення зробив і все. Ну, блін, насправді то такий сніжочок гарненький, то не хочу працювати, хочу з дружиною покататися по лісочку, попити кави, відпочити. Бо робота вона завжди буде, а сніг він, блін, ось як завтра не буде сніга, то все. А так от, ну, блін, реально треба кайфанути від сніжку. Буду цим і займатися. А що в мене вийшло? Все, бачите, шістдесят три кілометри, середня двадцять три, чотири і дев'ять, витрати палива упали. Отак от. Зараз покажу, що по замовленнях вийшло. Е, так. Оце з цього я починав.
Потім, от, блін, ну це класне замовлення було. п'ятсот з чим-то гривень, але я в цей момент здавав назад, і я не бачив, що воно висить, і, коротше, ну, ще й попортив собі рейтинг чи карму. А, ну, прийшлось брати ось таке, триста тридцять прилетіло на ЖК Варшавський плюс. Хороше замовлення, я ним задоволений. А, ну, я сьогодні додому було таке, в бік дому, то я його і взяв. Коротше, чотириста двадцять чотири, таке більш-менш нормальне замовлення, скажімо, з учетом того, що я хотів додому, то це просто шикарне замовлення. І то от тищоночка де-то в мене є. Все, коротше, до вечора, вечором щось поїду ще покатаю. Це моє улюблене кло. Тут я буваю найчастіше. Я їду за круасанчиком. Ось, ось на що я проміняв таксування. На ось такі лісочки, сосонки. І от оцю кав'яреньку. Сюди ми приїдемо зараз от. Будемо пити каву і милуватися лісом. Що делаем? В общем, ось дали за ДТПшечку. Ну що ж, друзі, друга година дня, і я вже їду працювати знову. Що ж делать, треба працювати. Коротше, попутно, поки я не працював, мені стукнули машину. Щас вам розкажу, це просто жестяк. Давайте, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що, бачите, вже сто кілометрів я проїхав. А тепер розкажу, як же мене стукнули. Це просто жесть. Стою біля фори, і чувак, стою, сижу в машині, нікого не трогаю, бабах по машині. Так, блін, голосно, я думаю, це... Але ні, ні, виходжу, дивлюсь, і там чувак, коротше, просто ювелір, він колесом... Ой-ой-ой-ой. А, а він цим бампером заднім мені прямо там, де колесо, і в крило заднє, виходить. А там у мене резинка, коротше, щось резинка така, ну, резинка та пластмаска. Поцарапалась трохи, ну, блін, чесно говоря, я вообще не розстроївся, коли побачив, що вона царапана, тому що, блін, він дав ще п'ятдесят євро, блін, ну, я б не розстроївся, бо він навіть нічого не дав, тобто це його була ініціатива, я, в принципі, до цього нормально ставлюсь, там нічого такого не було. Звісно, блін, я другу пластмаску не куплю. Ой, обережно. Да, другу пластмаску не куплю за ті гроші, але, блін, ну це ж машина, воно так должно бути. Там коцнув, там це все, це нормальні моменти, я, ну, через це абсолютно не парюсь. Я, блін, дуже радий, я йому подякував, що він не затарабанив фару чи ще щось, ну, це вообще.
Мужик-ювелір, молодець. Молодець, у нього там маленька царапина на бампері, теж нічого страшного, в принципі. Бампер — це розходники. В общем, їду працювати, далі буде. Посидів на лівому березі, ось спіймав таке замовлення триста вісімнадцять гривень і обіцяє Google, що я його зроблю менше, ніж за тридцять хвилин, що я вважаю дуже круто. Бо, чесно кажучи, з лівого берега тут я не частий гість, але мені таке тикало там за чотириста п'ятдесят їхати півтори години. Типа, блін, ну такі замовлення тикало, коротше, прилітало, я все відміняв, відміняв. А це нічого, за півгодини впораюся, я на лівому березі, там в районі Деміївки, отличне місце, по-моєму, для час піка. В общем, Google не надурив, і я таки вписався в півгодини, приїхав, і там відразу без подачі прям мені замовлення до Ocean Plaza, і зараз буду щось от... Ох, виставив один фільтр. Тут головне от в, в цей час не вляпатися в щось, в якесь замовлення. Ну, треба перевіряти по часу, що ти береш, бо можна вести, блін, дуже довго. Там за триста гривень візьмеш щось, а будеш вести там п'ятдесят минут. Таке не треба, таке відміняємо. Так, приїхав на вокзал. Я на вокзал завжди приїжджаю ось на цей кружочок, що а, ліворуч від центрального входу. Тут обично є де стати, якщо, звісно, жопа на вокзалі, то нічого, звісно, немає, але, але зараз є, і в основному я попадаю так, що є. Дивимося, що тут є заказики. Ось на Оболонь. На Оболонь триста двадцять чотири. Їхати тридцять шість хвилин. В принципі, можна було б і з'їздити. Не знаю. Подача звідки? Що ви брали б, так і не брали. Подача нормальна. В общем, короче, можна було б і взяти, да? На Позняки не хочу. Крюківщина то довго по любасу. Короче, фильтра даже включать не буду. Возьму, наверное, на Оболонь. Поїду я на Оболонь. Щось мені щастить на телефони, короче, ось ще один забули у мене телефон. Таке собі, блін. Короче, те замовлення, що з вокзалу я брав на Оболонь, його відразу скасували. І я взяв на проспект Науки. І тут же я це попереднє замовлення, що на вокзал теж тут було. То це позвонили мені за цей телефон, може зараз спустяться да заберуть його. Отак от. Короче, такое. Соточку дали за забутий телефон. Ну і на том спасибо, я все одно був тут. Добре, що не треба з ним возитися, так навіть проще. Ну що ж, я вкотре по своїй глупості взяв замовлення на лівий берег. І, бачите, десята година. Зараз побачимо, чи щось прилетить мені, чи ні на правий. Ждем, ждем, скільки я тут просижу. Сьогодні мій день. А, буквально дві хвилини постояв, і мені що попало там за двісті шістдесят дев'ять десь на Деміївку туди, в ті края. Прилетіло, в общем, я радію. І ви радійте. Взяв таку маршруточку на Оболонь за чотириста п'ятдесят і сподіваюся, що додому не буду їхати з Оболоні пустим. Ваші прогнози, зловлю я щось з Оболоні домой на теремочки?
В общем, їду я вже додому. Я, конечно же, на зверху тут Оболоні не буду торчать, ждать, а вдруг що-то прилетить. Блін, біле ще може взяти би. Та оттуда нічого не поймаю. Ладно. Е, Короче, да, я виставив туди в район Либідський одні фільтра, а другі додому і жду, що щось клюне, що щось клюне. Може, щось і клюне. Ну, ждем, короче. Про це замовлення хотів розказати маршруточку. От я такі замовлення все-таки от мені подобаються. От три людини везеш, е, три різні точки, але жодну людину я не завіз по точці. Всі просили вийти раніше. От завжди оці люди, роботяги, які пізно їдуть з роботи, вони от розуміють оце все, ситуацію, що не успіваєш йти, і нормально до цього ставляться. Самі просять, от, не треба завозити, не треба сьо, не треба это. От маршруточки все-таки топчики. Ну як? Коли нормальна більш-менш ціна. Ну тут чотириста п'ятдесят гривень, я, блін, за двадцять п'ять минут справився. Ну, може, чуть більше. Ну, до тридцяти минут точно. Хороше замовлення. Ну і додому, якщо щось зловлю, то це, то це буде таке хороше замовлення. А ні, то ні. Таке мені сьогодні фартить, он триста двадцять один. Замовлення в цей в бік Теремків я зловив. Так що вже не геть пустим буду їхати, отличненько. Ну що, друзі, я вже вдома. Давайте я розкажу, що я накатав. А накатав я, е, каса мене показує, зараз я вам скажу, чотири вісімсот. чотири вісімсот каса, і це, все, бачите, триста тридцять сім. Ну, коротше, е, ну, кілометрів сорок я ж по своїх ділах проїхав. Тобто триста. Ну, в общем, сімсот п'ятдесят гривень де-то. Ну, сімсот гривень на паливо пішло. От у мене на це таксування. Тобто, грубо говоря, чотири тисячі чистими, якщо це можна назвати чистими. Отак, коротше, що я можу ще сказати, що, що вечором взагалі кефов немає, там може щось в центрі, то такі слабесенькі. Ну, е, це в суботу може бути щось, от в п'ятницю вечором ще, а так в обичні дні нема вже давно нічого. Єдине, що ну, ну катаєшся там просто, як катаєшся? Катаєшся на бешені кілометражі, але ти швидко робиш це замовлення. От, наприклад, як останні два замовлення моїх сьогодні. Це чотириста п'ятдесят з іпподрома на Оболонь, і з Почайної на той самий іпподромчик я вернувся за триста тридцять чи скільки там, щось типа цього. Тобто, умовно, на це все у мене пішла година десь. Ну, чотириста п'ятдесят і триста тридцять, це скільки? сімсот вісімдесят. Ну, коротше, нормально мені осталося з цього замовлення. Так що це єдина вигода вечором, це типа тупо кілометраж набивати і бистренько делать замовлення. Ну, я таке люблю. Я таке люблю, я ніколи не орієнтуюсь на кілометраж, яка там хера за скільки тих кілометрів. Ніякої. Так що таке, все, я домой, а, а завтра, може, опять встану пораньше, но це не точно. Короче, все, все, давайте до завтра.